Траса Житомир-Чернівці. Багатогодинні кілометрові затори. Водії знервовані.
Ми вичерпали всі можливості, всі абсолютно. Тепер все. Це останнє.
У Ярмолинецькому районі Майдан. Місцева громада проти професора і віднедавна нового господаря райдержадміністрації Валерія Довганя. Мотивація людей географічна. Новопризначенець – чужинець з Чемеровецького району.
Ми, люди, не хочемо Чемеровецького. Ми хочемо, щоб в нас, по наших асфальтах, по нашому болоті, по нашому смітті ходив разом з нами голова районної держави. Людина, яка Києва лишила там посаду, наукову працю і сюди керувати.
Люди кажуть, ще до призначення Валерія Довганя внесли губернатору Леоніду Прусу свої кандидатури на посаду очільника району. Однак їхню думку до уваги не взяли.
У нас є Шиманський Михайло, бувший військовий, він у нас працює, живе, вірніше, дуже багато років. Ми його знаємо, ми знаємо його ділові якості.
Ми тільки в нас, ми будемо тільки переговори з Прусом про відставку нашу, що нам призначили голову адміністрації Довгань.
Утім, голову облдержадміністрації протестувальники так і не дочекалися. Перемови із людьми вели правоохоронці. Врешті-решт, після понад трьох годинних умовлянь активісти неохоче відступають і звільняють дорогу для транспорту. Тим часом Валерій Довгань так просто здаватися не збирається, хоче принаймні спробувати себе на посаді керівника району.
Якщо я не буду фахово відповідати займаній посаді, не хватить в мене знань, здібностей для того, щоб навести порядок на даній території, я сам практично готовий написати цю заяву. Вважаю на сьогоднішній момент безпідставними звинувачення у мій адрес, щоб я повинен писати цю заяву.
З тих пір минуло три дні. На цей час новопризначений Валерій Довгань перебуває на лікарняному. Утім, незважаючи на стан здоров'я, добровільно і за власною ініціативою дав інтерв'ю журналістам «Поділля-центр». Настрій у посадовця бойовий, аби потоваришувати із громадою, готовий до компромісів, а от здаватися не збирається.
Я готовий ще запропонувати тим кандидатам, які зі слів громадськості, з активу громади, готові були би очолити райдержадміністрацію, знову ж таки до діалогу. Якщо ці люди вважають, що вони теж є гідними претендентами, що я теж є переконаний, напевно, в них теж достатньо є певні вагомі причини для того, щоб обійняти посаду голови райдержадміністрації, знову ж таки до конструктивної співпраці в ім'я розбудови Ярмолинецького району.
Чи прийме Ярмолинецька громада чемеровецького новопризначенця, час покаже. Зрозуміло лишень одне – легко не буде.
Дев'ятий рік окупації, дев'ятий рік Чемеровець. Для чого?
Юлія Стафурова, Тетяна Збараш, Олександр Горішевський, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.